Country. Ukraine. Where are you from? Ukraine.
Добрий вечір, Оля.
Ой, як ви мене захопили просто. Я вас вітаю від України, і я з таким смаком послухала ваші всі заслуги. Хочете, я би вас назвала український Еверест в Манхеттені. Я вам чесно кажучи, я скільки знаю особистостей, скільки досягнень, ну таких величезних ідей, мотивації, охоплення. У вас всевидяче око, служіння. От у вас простежується чітке служіння українській нації. Тому що так, як ви побачили в цьому, і мовний бар'єр, і українство, ну, то захоплена вами і вдячна вашим батькам, вдячна вашому українському мозку, тому що ви якось не...
Дякую вам.
Чи є у вас спогади, чи виринають отого малюсінького дитяти, коли вас вивозили? Хоч трошки щось про Україну, щоб це був смак, який незрівняний. Можливо, як, знаєте, як у сні. Оце точно було тільки в Україні. Чи є такі спогади малесенького вас? Чи не лишились про Україну, як ви виїздили, от такого щось є, що-небудь? Можливо, бабусі були, можливо, ну і не знаю, можливо, це у маминих спогадах, у татових були. Ви, можливо, згадали якусь часточку українську.
Ну, я вам скажу, що, так як я казав, я народжений в Україні, але ціле життя жив тут в Америці.
Так, так.
Але було пару років, що я перелітав в Україну назад до своєї сім'ї. Моя мама завжди мала свого брата і сестру, ну, двоє братів, і вони жили в Україні. То ну, вже давним часом вже ми не перелітали, але я завжди прилітав назад в Україну. Ну, і бачив своїх братів і сестер, і тьотю, звичайно, і дядя, кажемо, тут вуйко Бодя.
Так, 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 Войка. Мгм.
Ну, я там скажу, що мені завжди було дуже добре. Я дуже був задоволений, коли літо приходило, школа закінчилась, і деякі діти тут в Америці перелітають в Флориду, де там, ну, знаєте, там, де пляж, де тепло, в Дісней, але якщо мама каже, що ми прилітаємо назад в Україну побачити своїх, то це щось надзвичайне, це головне мені.
Так, так, так.
Це, напевно, я вам скажу, що це мені найбільше задоволення давало прилітати назад в Україну. То це ж я вже 3 роки, три рази був назад в Україні, коли я вперше перелетів сюди, коли мені було навіть ще не один рочок.
М.
А було таке, що вам би було цікаво, може, прочитати, я вам можу вислати. 2000, я скажу, 17, я десь маю, 19-го року була українська команда, називається СУМ США на крилах дружніх змагань. Така команда була, що створив Томашевський, Його назва, ну, сім'я Тимошевських, вони організували таку команду українців, що теж ходили в СУМ, спілка української молоді.
Так.
Були діти з Нью-Йорку, з Нью-Джерсі, з Чикаго, і всі діти, що хотіли грати в футбол, і в першу чергу прилетіти в Україну на перший раз в житті. Багато цих українців, я думаю, я тільки один був з тої команди, що я народжений був в Україні. Багато цих дітей не дуже розмовляли добре українською, але знали, що українська культура є, і їм було дуже цікаво. В першу чергу, то також їхні батьки, їм було дуже цікаво. То це, напевно, було мій улюблений час, коли я перелетів в Україну, тому що я з батьками і з сестрою прилетіли в Україну і мали таке щастя зіграти в футбол проти українських команд з моєю командою американських дітей, ну, українські і американські діти. Ми грали проти ДЮСШ США Івано-Франківськ, ми грали проти команди в Богородчанах, навіть проти команди в Києві і в Ірпіні. То це, ну, я знаю, що це було просто надзвичайно, коли ми всі прилетіли. Я скажу, це, напевно, був мій улюблений час в житті. Прилетіти назад в Україну, в свій край, і побути своїми. Потім після цього футболу я міг поїхати назад в Тернопіль, назад в Монастириськ і побачити свою сім'ю рідну, що ми роками вже не бачили. І вони навіть прилетіли в Арена Львів і побачили, як ми грали в футбол проти Карпати Львів, молодіжна команда.
Але
То я вам скажу, що це в першу чергу дуже нам сподобалось із-за того, що я любив бачити, як діти американські дуже захотіли і їх схопило почути і послухати українську культуру. Тому що вони всі народжені в Америці, і воно дуже легенько сказати, що я не хочу нікуди вилітати, я все тут маю. Так? То почути, що вони так захотіли прилетіти в Україну, пограти в футбол і побачити Україну рідну, то і батьки, і діти, вони всі були такі задоволені, що <laughs> я навіть не маю слів до того. Але ми там тиждень були, і після того тижня, а ми потім перелетіли до Тернополя, та я кажу, і бачили своїх. То це був такий час, я вам кажу, що я навіть слів до того не маю. Із-за того, що я би дуже хотів таке ще раз перелетіти назад в Україну і може щось таке ще раз зробити. Дасть Бог.
прилітайте, адже ви от зараз розповідаєте, а в мене таке почуття, знаєте, всередині таке тепле, тому що до нас навіть повернулися лелеки у війну.
Там, де повністю воєнні дії, лелеки повернулися на ті місця. Ви можете собі уявити? Вони пролетіли півкулі для того, щоб повернутися саме в Україну. Їх не злякали оці вибухи, хоча вони дуже багато, ну, хто загинув. Тому, коли ви зараз кажете, це просто, ну, наскільки нове покоління, здавалось би, мало б реалізовувати все. Так, вони реалізовуються, ну триматися за українське величезний, величезний дар. А які у вас особисті плани? Чи вас і досі гріють українки, дівчата? Чи вам таки подобаються і американки?
Я вам скажу в першу чергу, що мене дівчина не українка. Вона американка. Ну, <laughs> я вам скажу, що в Америці, звичайно, є дуже багато українок. Але коли я дивився за дівчиною, мені в першу чергу, що вона не була проти, щоб діти вчили українську культуру. Звичайно, це набагато легше з українською дівчиною, тому що все, що вона знає, є українська культура. Але <laughs> цікаве питання задали. Але я вам скажу, що так як я кажу з клубом «Динамо», «Динамо Нью-Йорк», так само з дівчиною, що головне, щоб я міг і розвивати українську культуру і мову.
Америка.
То може бути, що дитина буде говорити і по-англійськи, і по-іспанськи, і по-українськи. То я вам так скажу, що цікаве питання. <laughs> Я цього питання не чекав.
Але це ви дуже добре. Я навіть не очікувала. Роксоляна теж півтурків воно зробила українцями, так що <laughs> то ми не проти, навпаки. Це теж дуже добрий хід. Ви знаєте, ви теж і тут продумали, коли кажуть українка, нехай буде американка, діти будуть українцями, адже татова кров українська, тому <laughs> прізвище.
Головне, щоб культуру навчились, щоб могли розвивати українську культуру назавжди. Мої діти, прадіти, внуки. Але це головне, що це вже на мене. Я вам скажу, це вже в першу чергу вже я маю то до своїх дітей. Так як мої батьки мене навчили українську культуру і українську мову, тепер я маю то саме переводити до своїх.
А скажіть, які у вас традиції, можливо, страви, можливо, вірування, можливо, якісь пошановування у родині лишилися українськими? Я маю на увазі, може, у вас улюблене це є? Ну, скажімо, зараз очікуємо Святого Миколая, <laughs> ну і так далі. Тобто все, що у вас гріє душу, і чи чекали ви Святого Миколая, скажімо, всі ці роки? Чи батьки не забували вам класти під подушку?
Я вам скажу, що я завжди за це думаю, тому що українська культура в мене так підтримувалася, і батьки завжди мені розказували і розповідали, і я вчився від батьків за українську культуру, що завжди я і свої, та як я кажу, своїй дівчині завжди розказую за українську культуру і українські традиції. А мене вже 15 років, напевно, чи 14, до мене і приходив і Святий Миколай, і Санта Клаус. Він до мене два рази ходив.
То скажу, що деякі діти в школі в американській, вони трохи, я скажем, jealousy, не знаю по-українськи.
Які? Заздрили, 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 так?
Так, заздрили, так.
Заздрили.
Трохи заздрили, коли я їм розкажу, що мені два рази подарунки приходять. Перше український Миколай, а потім американський. То, звичайно, ті традиції залишилися. Батьки завжди мені це вчили, і я дав дуже велику подяку Спілку української молоді Сум. Оця група, оця організація така велика і так допомогла всім цим дітям, що ви навіть не можете собі уявляти, бо я собі не міг уявити. А мої діти на 100% будуть туди йти в Сум організацію. Оця організація і в церкві, і в своєму народному домі вчить дітей про українську культуру, про українську історію, про українські традиції, українські танці. Воно все вчить. І оце від мене півгодини їзди. Я можу туди зараз їхати, і той народний дім там є. Я вам кажу, дуже велика подяка і батькам, і цій організації, і за те, що вони мені дали цей шанс, щоб бути в цій організації, тому що вона розвинула не тільки мову мені, а і навчила мене про українську культуру, і щоб любити Україну, щоб бачити, на що є, що в Україні є, що це такий край у нас і такий добрий у нас край. І я вам скажу, що мої діти на 100% туди підуть і за те, що я всі ці роки там ходив, вже не ходжу, на жаль, але скажу, що навіть тепер я і не ходжу на цей Сум, і за те, що воно трохи для молодших, але навіть тепер ця організація побачила, що ми зорганізували цей український клуб, і зразу нам допомагають, зразу на спонсорують. То це їм дуже велика подяка. І, звичайно, моїм батькам, так як я розповідаю, за Миколая, за страви всякі українські. Я вам скажу, що пироги мамі домашні краще не бувають.
Так.
Є біля нас є в магазині, можна купити пироги. Можна купити, чи американська там фірма є пирогів. Не такі, як домашні, це точно.
Ну, то ще, мабуть, бабусіни і рецепти. Це ж 100% бабці як навчили, бо вони ж знають.
Мама навіть книжечку ще далі відкриває, бо там всі рецепти, і пляцків, і пирогів, і борщ, ну, звичайно, та ті рецепти були не завжди.
Так.
І моя дівчина, вона не має ніякого вибору, їй буде теж треба за ті рецепти вчитися, як пироги ліпити.
<laughs> А борщику?
Борщі варите?
Ну, звичайно, мама варить. Я скажу, що я зелений борщ, що татові більше підходить, а мені більше червоний.
Угу. Так, так.
Мені більше простий борщ з м'ясом, а з хлібом краще підходить, чим зелений. Бо скажу, що коли ти американську страву завжди тут їш, а все американське, то помаленьку твій, як скажем, язик трохи привикає до того, і українська їда трохи міняється, такий смак.
Так. Угу.
І скажу, що мені червоний більше підходить, чим зелений. А от
То він ще й з буряком? Вас, так, буряк ви можете придбати, все добре, тому що, наприклад, у Європі, коли я бувала, дуже, дуже дорогий буряк. Я була просто здивована, тобто те, що в нас найдешевше, у Європі найдорожче. І, наприклад, хлібина хліба у рази більше, тому що завдяки цій пшениці.
Мгм. Мгм.
Руслане, я вам бажаю оцього натхнення, ви мегамозок, і у вас така ця ментальність сильна. Якраз у мене моя методика викладання називається ментальна українська, яка від природи має йти, не пов'язана ні з правилами, ні з чого. Я вам бажаю успіху, процвітання у вашій команді. Ви такий юний, і у вас попереду скільки всього можна здійснити. Я впевнена, що ваше імення буде на шпальтах газет і журналів про те, що українець такий величний, адже ми збираємо спортивний родовід і збираємо мовний родовід, наскільки продовжує традиції. Буде можливість, ми запрошуємо вас всіх навіть на розмовні клуби.
Дякую.
Розмовні клуби проводяться в онлайні, і ми обговорюємо теж всі ці питання, які стосуються українців, славимо українців. Дуже вам вдячна.
Дякую.
Батькам вашим вітання і величезну подяку за те, що вони виховали золоту дитину із Тернопільщини.
Дякую.
Тому Тернопіль, а яке містечко я? Ні, Богородчани це ви...
Монастири.
Ага, бо Богородчани це ви якраз грали, так?
Так, ми грали в футбол в Богородчанах.
Командою.
Так.
Так.
Я такий час, я вам скажу дуже швидесенько, що цей Богородчани, це було так цікаво, бо це таке малесеньке містечко, і там, де ми грали на такому полі, що тут в Америці такого нема.
Так.
Тут все штучне, бо тут побільше штучне, і знаєте, ці міста та трохи більше і більше, скажімо, технологічно розвинуті, чим Богородчани.
<laughs> Мгм.
То коли ми прийшли, в першу чергу всі ці американські діти прийшли грати в футбол, вони в такі великі очі стали, і ті всі діти на нас, знаєте, оті діти з Богородчанів всі на нас, типу, ми чуть не чулися професійними футболістами, вони всі хочуть фоткати з нами, автографи всякі.
Вони в шоку.
Я дивлюся ліво-право, і всі ці діти біжуть до нас і хочуть фоткатися, всі мої американські діти, бо вони більше всі по-українськи не розмовляють. До мене зразу: "Руслан, а що таке робиться? Та ми не професіонали". Мені аж смішно було так сталося із-за того, що оці діти в Богородчанах їм так цікаво, і це таке їм велике, що американці прилетіли до нас грати в футбол проти нашої команди. І то <laughs> це було дуже цікаво. Це Так, звичайно, таке в Україні таке почути, і щоб американці таке побачили, як буває в іншій країні.
Емоційне піднесення таке.
І не тільки в іншій країні, але в своїй країні, Україні, де вони ніколи не були. То це був такий момент життя, що я ніколи такого не чув. Не знаю, чи таке ще раз почую таке емоційне
Приїздіть до нас, вам побільше перемог, а нам справжньої перемоги єдиної.
позитив.
Подолати всі негаразди, ми теж хочемо зберегти життя всіх наших чоловіків і українців взагалі, і діточок, і дуже, дуже болюча така тема, тому нам перемоги великої, а вам перемог там на поприщі футболу, на поприщі українства.
Звичайно.
Тому всього найкращого. Кілька хвилин зараз чоловік підійде.
Дякую, Руслан, вам.
Вам дуже дякую і скажу, що ви, в першу чергу, найбільші герої, що не лишились в Україні і розвиваєте українську культуру, і завжди дзвоните до всіх за кордоном, і чуєте, і відкриваєте, і постаєте, щоб люди бачили, що є не тільки український спорт, і є українці в других країнах, бо, звичайно, є, але скажу, що ви його розмовляєте людьми, і люди поширяють то, що українська культура і любов за Україну завжди є і буде, і буде навіть більше розвиватись. То я вам дуже хочу подякувати, що ви до мене звернулися і дали мені це інтерв'ю. Мені було дуже, дуже цікаво. Дякую за ваше запитання і скажу, що далі, будь ласка, продовжуйте це, бо це не тільки нам дуже цікаво, але це Україні дуже потрібно. Потрібно, щоб Україна побачила і наші люди побачили, що український спорт і культура, і люди розвиваються і назавжди будуть мати свою любов за Україну, навіть якщо вони не в Україні самі.
Саме так, Русланчику, це наша була моя особлива теж мета, коли почали більше вбивати кацапи українців, і нам сказали, що у нас така мізерія лишилась, якщо тоді було 42 мільйони, тоді вже значно менше, і не називають статистику. Я собі охопила, думаю, господи, ну як же це може бути? А тоді, коли ми подивилися в країнах, коли зберігаються традиції, ми зрозуміли одне: не 42 мільйони, нас може 100 мільйонів, 150. Чоловік досліджує спорт, я кажу, слухай, та всі 50% ми забираємо собі, тому що це українці, наші українці у трьох поколіннях.
Так.
І тому в нас напівшовіністичний такий напрям. Ми забираємо всіх українців в одну єдину нашу державу, розумієте? Тому що ви там і можете проживати і заслуги, але ви ніколи не зникнете, тому що все українство всередині вас. Мова, культура, навіть зараз все, що в устах відбувається, ніхто не скаже, що у нас мало українців. Ні, їх збільшимо. Тому чим більше ми знайдемо, тим краще. І нехай це стане славетною історією на віки. Для ваших дітей, для наших онуків, ну і так далі. Тому, Русланчику, від України
Безперечно, так.
До побачення.
вітання. Прилітайте до нас, не бійтесь, прилітайте, ми вас чекатимемо.
Звичайно. Дасть Бог, скоро, скоро прилітаємо. Добре.
<laughs> Щасливо.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До побачення.